Шрі Чайтан'я-чарітамріта, Ант'я-ліла, глава вісімнадцята. Порятунок Господа з моря. Шріла Бхактівінод Тхакур у своїй Амріта Праваха Бхаші наводить стислий огляд вісімнадцятої глави. Якось осіннього вечора, коли місяць був у повні, Шрі Чайтанья Магапрабгу гуляв понад морем біля храму Айтота. Йому здалося, що море то Ямуна, і в надії побачити, як Крішна забавляється в її воді з Шріматі Радхарані та іншими гопі, він плигнув у воду. Море віднесло його аж до храму Конарк, і там рибалка впіймав тіло Господа в сіті і витяг на берег, думаючи, що впіймав велетенську рибину. Шрі Чайтанья Магапрабгу був непритомний, і тіло його набуло незвичайних обрисів. Лише доторкнувшись до тіла Господа, рибалка збожеволів від екстатичної любові до Крішни. Однак цей шал налякав його, бо він подумав, що в нього вселився привид. Він саме збирався піти на пошуки заклинача духів, коли зустрів на березі Сварупу Дамодару Госвамі та інших відданих, що повсюди розшукували Господа. Розпитавши рибалку, Сваруп Дамодар зрозумів, що той у своїй сіті спіймав Господа Шрі Чайтанью Магапрабгу. Рибалка боявся, що в нього вселився дух, і тому Сваруп Дамодар ляснув його та проговорив Магамантру Харе Крішна, тим відразу заспокоївши чоловіка. Потім, коли віддані стали голосно співати Магамантру Харе Крішна, Шрі Чайтанья Магапрабгу отямився, і вони відвели його додому. один. Шара Джоцна Сіндур Авакаланта Яджата Ямуна Брахмадаван Йосмін Харивірахата Парнавайва Нимагно Мурчала Паясіні Васан Ратримакілам Прабхате Прапта Свайр Авату Сашачі Сунурихана. Осінньої ночі у яскравому місячному сяйві Шрі Чайтанья Магапрабгу переплутав море з річкою Ямуною. Потерпаючи від розлуки з Крішною, він побіг і пірнув у море. Знепритомнівши, він пробув у воді цілу ніч, і тільки вранці його знайшли супутники. Нехай цей Шрі Чайтанья Магапрабгу, син матері Шачі, захистить нас своїми трансцендентними розвагами. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нітянанда Джай Адвайта Чандра Джая Гора Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Магапрабгу, хвала, хвала Нітянанді Прабху, хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Отак, живучи в Джаганатапурі, Шрі Чайтанья Магапрабгу день і ніч купався в океані розлуки з Крішною. Якось осінньої ночі, коли повний місяць заливав усе своїм сяйвом, Шрі Чайтанья Магапрабгу цілу ніч гуляв зі своїми відданими. Він гуляв, ходячи від одного саду до іншого, споглядаючи розваги Господа Крішни, а також слухаючи і декламуючи вірші про Расалілу. Він співав і танцював у любовному екстазі, а іноді в екстатичному настрої наслідував танець раса. Іноді він в екстатичному божевіллі метався з місця на місце, іноді падав і качався по землі, а іноді непритомнів.
Коли Сваруп Дамодар чи він сам декламував вірша про Расалілу, він, як і раніше, сам починав його пояснювати. Так він роз'яснював усі вірші щодо Расаліли. Іноді він поринав у смуток, а іноді впадав у захват. Щоб повністю пояснити всі ті вірші і всі зміни, яких зазнавало тіло Господа, знадобилося б дуже багато місця. Щоб занадто не збільшувати розмір книги, я не став писати про всі Господні розваги, бо він влаштовував їх мить за миттю протягом дванадцяти років. Як я вже зазначив, я подаю лише короткий огляд божевільних розмов Господа і змін його тіла. Якби Ананта тисячами своїх вуст спробував описати розваги хоча б одного дня Шрі Чайтаньї Магапрабгу, йому б не вдалося дійти їх краю. Якби Ганеш, син Господа Шіви, досвідчений писар півбогів, спробував записати всі розваги, які Господь влаштовує протягом одного дня, то і за мільйони тисячоліть він не дійшов би кінця. Навіть Господа Крішну вражали зміни, яких зазнавали в екстазі його віддані. Якщо сам Крішна не може визначити межі цих почуттів, як це зроблять інші? Сам Крішна не розуміє повністю станів, почуттів, щастя і жалю, а також настроїв любовного екстазу своїх відданих. Тому він переймає роль відданого, щоб повністю пізнати смак цих почуттів. Екстатична любов до Крішни примушує танцювати і Крішну, і його відданих, і сама танцює теж. Так всі троє танцюють разом. Той, хто хоче описати зміни, яких зазнає людина в екстазі любові до Крішни, подібний до карлика, який намагається зняти з неба місяць. Як вітер може підхопити лише одну краплю океанських вод, так і жива істота на силі доторкнутися лише до краплі з океану любові до Крішни. В океані любові щомиті прокочуються незліченні хвилі, і незначна істота ніяк не може збагнути, де їхній початок і де їхній кінець. Тільки віддані, такі як Сваруп Дамодар Госвамі, здатні повністю усвідомити, що Господь Шрі Чайтанья Магапрабгу відчуває, насолоджуючись смаком любові до Крішни. Коли звичайна жива істота розповідає про ігри Шрі Чайтаньї Магапрабгу, вона очищує себе доторком до краплини з цього великого океану. Отак, один за одним, лунали вірші про танець Раса-ліла, аж нарешті дійшли до вірша про ігри у воді. Тавір юта шамама погіто манга санга грішта сраджаса кучагункумаранджитая гандхарва палібіранудрута авішадва шанто гаджібірібарат іва бінна сету. Як ватажок слонів незалежно заходить собі у воду зі своїми подругами, Крішна, трансцендентний до ведичних моральних засад, увійшов разом з гопі у води Ямуни. Міцно притуляючись до його грудей, їхні груди зім'яли його гірлянду і зачервонили її кункумою. Приваблені пахощами гірлянди, біля Крішни дзищали бджоли, що скидались на почет із небожителів гандарвів. Так Господь Крішна скинув втому після танцю раса. Це вірш із Шрімад Бхагаватам десять тридцять три двадцять два.
Гуляючи отак поблизу храму Айтота, Шрі Чайтанья Магапрабгу раптом помітив море. Залиті яскравим місячним сяйвом, високі морські хвилі мерехтіли, наче хвилі Ямуни. В омані подумавши, що це Ямуна, Господь кинувся до моря і, ніким не помічений, стрибнув у воду. Упавши в море, він знепритомнів і перестав розуміти, де він. Господь то потопав під хвилями, то виринав. Хвилі носили його, неначе суху колоду. Хто зрозуміє цю виставу, що її влаштував Шрі Чайтанья Магапрабгу? То поглинаючи Господа, то виштовхуючи його на поверхню, хвилі занесли його аж до храму в Конарці. Пояснення. Конарк, який часто називають Арка Тіртха, це храм Господа Сур'ї, Бога Сонця. Він стоїть понад морем за тридцять з половиною кілометрів від Джаганатпурі. Його збудовано з чорного каменю на початку тринадцятого віку ери Шак. Храм являє собою зразок високого мистецтва і архітектурного вміння. тридцять два. Шрі Чайтанья Магапрабгу був повністю занурений в забави, які Господь Крішна влаштовував з гопі у водах Ямуни. Тим часом віддані, на чолі із Сварупою Дамодарою, помітили відсутність Шрі Чайтаньї Магапрабгу і, вражені цим, кинулись його шукати, запитуючи всіх, куди подівся Господь. Шрі Чайтанья Магапрабгу побіг від них із швидкістю думки, і ніхто не побачив його. Віддані не знали, що й думати про те, куди він подівся. Чи Господь пішов до храму Джаганати, чи в безумстві впав на землю у якомусь саду? Може, він пішов до храму Гундіча? А може, до озера Нарендра, чи до Чатака-Парвати? Може, він пішов до храму у Конарці? Так, перемовляючись, віддані ходили скрізь і всюди, шукаючи Господа. Врешті вони з великим гуртом людей вийшли на берег моря. Поки віддані шукали Господа, надійшов ранок, і вони вирішили – Господь Шрі Чайтанья Магапрабгу зник. Без Господа всім здавалося, що від них пішло саме життя. Віддані вирішили, що сталося щось лихе, і ніщо інше їм на думку не спадало. Анішта шанкіні банду гридаяні бхавантихі. Родичі й близькі друзі завжди бояться, щоб з їхнім любим чогось не трапилось. Це цитата з Абхіг'яна Шакунтала Натаки. Коли вони вийшли на берег моря, то порадились і розділились. Частина пішла шукати Шрі Чайтанью Магапрабгу біля Чатака Парвати. Сваруп Дамодар та решта відданих попрямували на схід, шукаючи Господа на березі і в воді. Всі були у відчаї і майже непритомні, але під впливом екстатичної любові блукали далі, розшукуючи Господа. На березі вони помітили рибалку, що простував із сіттю на плечі. Той сміявся, плакав, танцював і співав, раз у раз вигукуючи святе ім'я «Гарі, Гарі!». Поведінка рибаря здивувала всіх, і тому Сваруп Дамодар Госвамі став розпитувати його.
«Рибалко, – сказав він, – чому ти так поводишся? Ти кого-небудь зустрів отут? Що викликало цю твою поведінку? Розкажи нам». Рибалка відповів: «Жодної душі не бачив тут, тільки мрець піймався мені в сіть. Я старанно витягнув сіть, подумавши, що спіймав велетенську рибину, але коли я побачив, що то труп, мене пройняв жах. Коли я розплутував сіть, я доторкнувся до тіла, і в ту ж мить у серце мені увійшов дух. Від страху я здрижав і заплакав. Голос мій затремтів, а волосся на тілі стало дибки. Не знаю, чи те тіло, яке я витяг, це труп брамана чи звичайної людини, але щойно дивишся на нього, його дух одразу ж входить в тіло. Тіло того духа дуже довге, ліктів п'ять чи й сім, а руки й ноги завдовжки аж по три лікті. Суглоби в тому тілі розійшлися під шкірою, і шкіра обвисла. Можна вмерти, коли це бачиш. Той дух прибрав подоби мерця, але очі в нього розплющені. Іноді він белькоче гон-гон, а іноді лежить непритомний. Я бачив цього духа на власні очі, і тепер він у мене вселився. Але якщо я помру, хто буде піклуватись про мою жінку і дітей? Про того духа важко навіть говорити, але я збираюсь знайти заклинача і попрохати, щоб він вигнав його з мене. Вночі я самотою на відлюдді ловлю рибу, але подумки постійно повторюю молитву до Нрісімхи, тому духи не чіпають мене. Але цей дух нападає на мене з подвоєною силою, коли я повторюю мантру до Нрісімхи. Сам вигляд цього духа викликає в мене жах. Не ходіть тудою. Я вам не дозволяю туди йти, бо той дух усіх вас похапає. Почувши це, Сваруп Дамодар зрозумів, в чому річ, і м'яко сказав рибалці: «Я відомий заклинач і знаю, як вигнати з тебе того духа». Він став повторювати якісь мантри і поклав руку рибалці на голову. Він тричі ляснув рибалку і сказав: «Все, дух пішов геть, можеш не боятися». Тими словами він заспокоїв рибалку. Рибалку охопила екстатична любов, але водночас він перелякався. Отож його хвилювання було подвійне. Але тепер його переляк минувся, і він дещо заспокоївся. Сваруп Дамодар сказав рибалці: «Добродію, той, кого ти вважаєш за духа, насправді не дух, а верховний богособа, Шрі Кришна Чайтанья Магапрабгу. В любовному екстазі Господь впав у море, а ти спіймав його своїм неводом і врятував. Один дотик до нього пробудив у тобі приспану любов до Крішни, але подумавши, що це дух, ти дуже перелякався. Тепер твій переляк минувся і розум заспокоївся. Тож покажи, будь ласка, де він?» Рибалка відповів: «Я бачив Господа багато разів, але це не він. Це тіло дуже спотворене». Сваруп Дамодар сказав. Сваруп Дамодар сказав: «Від любові до Бога тіло Господа сильно змінюється. Іноді кістки в суглобах у нього розходяться, а тіло дуже видовжується». Почувши це, рибалка дуже зрадів. Він повів усіх відданих за собою і показав їм Шрі Чайтанью Магапрабгу. Господь лежав на землі, і його тіло було видовжене, вибілене водою і від голови до п'ят обліплене піском.
Тіло Господа дуже витягнулось, а шкіра обвисла. Підняти його і віднести аж додому було б неможливо. Віддані зняли з нього мокру пов'язку на стегнах і надягнули суху, а потім, поклавши Господа на розстелену накидку, вони зчистили з його тіла пісок. Всі гуртом вони стали співати санкіртан, голосно повторюючи святе ім'я Крішни Господу на вухо. За якийсь час звук святого імені увійшов у вухо Господа, і він з оглушливим вигуком підхопився. Коли Господь підхопився, його кості стали на місця, і він напівпритомний став розглядатися навколо себе. Господь завжди перебував у якомусь із трьох станів свідомості – внутрішньому, притомному або напівпритомному. Коли Господь був глибоко занурений у внутрішню свідомість, але разом з тим дещо усвідомлював зовнішню дійсність, цей стан віддані називали ардабахя – напівпритомність. У напівпритомному стані Шрі Чайтанья Магапрабгу говорив як божевільний. Віддані виразно чули, що він звертається до неба. «Я побачив Ямуну», – сказав Господь, і вирушив до Вріндавана. Там я угледів, як син Магараджі Нанди влаштував забаву в воді. Господь Крішна разом з Шріматі Радхарані та іншими гопі зайшов у води Ямуни, і вони почали весело бавитись. Я бачив цю розвагу, стоячи на березі Ямуни з гуртом інших гопі. Одна гопі показувала іншим забави Радги й Крішни у воді. Свої шовкові вбрання й прикраси гопі залишили під наглядом подруг і надягнули дуже тонкий білий одяг, а Господь Крішна, взявши їх з собою, влаштував у Ямуні купіль і чудові забави. Сакіхе деко Кришна джала келеранге Кришна мате корибар, чанчалкара пушкар, гопігана карініра санге. Гей, подруженьки, погляньте, як Господь Крішна розважається в воді. Невгамовні Кришнані долоні скидаються на лотоси. Він сам, немов ватажок нестямних слонів, а гопі схожі на слоних навколо нього. Араміла джалакелі, анюні джалапела пелі, гудаварі барше джаладар. Сабе джая параджай, нахікечу нищай, джаладжуда барила пар. Почались водяні забави, і всі стали бризкати одне на одного водою. Знялась веремія, вода лилась потоками, і серед тої зливи годі було визначити, хто бере гору, а хто програє. Водяна битва розгоралась дедалі сильніше. Гопі скидались на стрімкі блискавиці, а Крішна скидався на темну хмару. Блискавиці бризкали водою на хмару, а хмара на блискавиці. Очі гопі, немов спраглі птахи чатака, радісно впивались нектарною водою з хмари. Спочатку вони змагались, бризкаючи одне на одного водою, потім стали боротися руками, лицями, потім грудьми, зубами і нарешті нігтями.
Тисячі рук бризкали водою і тисячами очей гопі споглядали Крішну. Тисячами ніг вони підходили до нього ближче і тисячами вуст вони його цілували. Тисячі тіл його пригортали і тисячами вух гопі слухали його жартівливі слова. Крішна силоміць підхопив і відтягнув Радхарані туди, де вода сягала їй до шиї, а потім підштовхнув на глибину. Однак вона схопилась за його шию і трималась на поверхні, наче лотос, якого зірвав хоботом слон. Крішна поширив себе у стільки форм, скільки було гопі, а тоді позривав з них увесь одяг. Вода Ямуни була кришталево чиста, і він радісно споглядав їхні осяйні тіла. Лотосові стебла дружили з гопі і тому хвилями Ямуни, як руками, підсовували їм по воді на підмогу широке кругле лотосове листя, прикриваючи їм тіла. Деякі гопі розпустили коси і опустили їх вперед, мов сукню, прикриваючи нижню частину тіла, а руками, мов керсеткою, прикрили груди. Поки Крішна боровся з Радхарані, всі гопі поховались серед заростів білих лотосів. Вони по шию сховались у воді і над поверхнею залишились тільки їхні лиця, що зливались із лотосами. Коли інші гопі повтікали, Господь Крішна робив із Шріматі Радхарані, що тільки бажав. Коли ж гопі кинулись шукати Крішну, Шріматі Радхарані, маючи дуже гострий розум і розуміючи серце подруг, непомітно змішалася з ними. Скільки в воді плавало білих лотосів, стільки ж поряд з ними з'являлося і блакитних лотосів. Блакитні лотоси підпливали до білих і, стикаючись, вони починали боротися. Гопі на березі Ямуни захоплено це все споглядали. Коли з води виринали пари високих грудей гопі, наче округлі тіла птахів чакравак, над ними, накриваючи їх, злітали блакитні лотоси Крішниних рук. Руки гопі, мов червоні лотоси, парами піднімались із води і зупиняли блакитні квіти. Блакитні лотоси намагались вкрасти білі чакраваки, а червоні лотоси захищали пташок, і між ними зав'язувалась битва. Блакитні і червоні лотоси – несвідомі об'єкти, а чакраваки – живі і свідомі. Однак, охоплені любовним екстазом, блакитні лотоси стали насолоджуватися смаком чакравак. Це явище цілковито протилежне до їхньої природної поведінки, але в царстві Господа Крішни такі протилежності становлять принцип його розваг. Пояснення. Звичайно, чакраваки насолоджуються лотосами, але в Крішниних розвагах лотос, річ, звичайно безживна, насолоджується смаком птахів чакравака. Мітрер мітра сахавасі чакраваке лутеасі Кришне радже ойче бябахар апариче чатур мітра раке утпал ейбара читра ейбара бірода аланкар. Блакитні лотоси – це друзі Богосонця, і живуть вони разом з чакраваками. Блакитні лотоси – це друзі Богосонця, і живуть вони разом з чакраваками, але тут вони напали на чакравак. Червоні лотоси натомість розпускаються вночі і тому для чакравак чужинці, ба й вороги. Проте в Крішниних розвагах червоні лотоси, руки гопі, захищають чакравак, їхні груди. Це метафора, сила якої полягає в суперечливості.
Пояснення. Блакитні лотоси розпускаються зі сходом сонця, тому сонце вважають другом блакитного лотоса. Чакраваки теж починають літати зі сходом сонця, тому чакраваки і лотоси зустрічають одне одного. Хоча блакитний лотос дружить із сонцем, у крішнених розвагах він накидається на їхнього спільного приятеля чакраваку. Зазвичай чакраваки літають, а лотоси не рухаються. Проте в цьому випадку крішнені руки, що схожі на блакитні лотоси, нападають на груди гопі, що їх порівнюють до чакравак. Це називається обернена аналогія. Що ж до червоного лотоса, то він розпускається вночі, а зі сходом сонця закривається. Тому червоний лотос вважають ворогує з сонцем і незнайомий з приятелем сонця чакравакою. Проте тут груди гопі порівнюють із чакраваками, а їхні руки з червоними лотосами, що боронять чакравак. Це чудовий приклад оберненої аналогії. Шрі Чайтанья Магапрабгу розповідав далі. У своїх розвагах Крішна проявив дві прикраси – перебільшення і обернену аналогію. Чудовий смак цих прикрас потішив мій розум і вдовольнив очі та вуха. Натішившись такими чудесними забавами, Господь Шрі Крішна забрав усіх гопі і вийшов на берег Ямуни. Гопі, котрі стояли на березі, стали слугувати Крішні та іншим гопі, розтираючи їм тіла ароматичною олією та пастою з плодів амалакі. Після того вони викупались іще раз і, вдягнувшись у сухе, увійшли до хатини з самоцвітів. Там гопі на ім'я Врінда приготувала для них лісове вбрання. Вона прикрасила їх запашними квітами, зеленим листям та всілякими іншими оздобами. У Вріндавані ростуть чудесні дерева й ліани, що цілий рік приносять усі можливі плоди й квіти. Гопі й служниці вріндаванських альтанок нарвали цих плодів та квітів і принесли їх Радзі й Крішні. Всі плоди гопі почистили, наклали на великі таці і розмістили на помості в діамантовому будиночку. Вони поставили таці з фруктами рівними рядами, а перед ними спорудили сидіння. Серед плодів там було багато сортів кокосів та манго, бананів, ягід, джекфрутів, фініків, мандарин, апельсинів, смородини, сантар, винограду, мигдалю та всіляких сушених фруктів. Були там і мускусні дині, кшіріки, плоди пальми, кешури, плоди, що ростуть у воді, плоди лотосів, плоди бел, пілу, гранати і багато інших. Деякі з них в інших місцях називають по-іншому, але у Вріндавані завжди можна знайти тисячі сортів стількох плодів, що годі всі перерахувати. Шріматі Радхарані наготувала вдома багато різних солодощів з молока та цукру, як от гангаджал, амріта келі, піюша гранті, карпур келі, сарпурі, амріті, падмачіні та кандакшірісар врікша. Вона принесла це все Крішні. Побачивши, як гарно розкладено страви, Крішна задоволено сів і призволився до лісової вечері. Після нього поїла Шріматі Радхарані та її подруги Гопі, а тоді Радха й Крішна у діамантовому будиночку лягли разом на ложе.
Деякі гопі омахували Радгу й Крішну віялами, інші розтирали їм стопи, а дехто подавав їм пожувати листки бетелю. Коли Радга й Крішна заснули, гопі також полягали спати. Те, що я побачив, дуже втішило мій розум. І тут раптом ви здійняли страшний галас, схопили мене і повернули сюди. Де тепер Ямуна? Де Вріндаван? Де Крішна й гопі? Ви зруйнували моє омріяне щастя. З тими словами Шрі Чайтанья Магапрабгу врешті-решт повністю отямився. Побачивши Сварупу Дамодара Госвамі, Господь запитав його: «Навіщо ти забрав мене сюди?» Сваруп Дамодар відповів: «Ти подумав, що океан – це Ямуна, і стрибнув у воду, а хвилі віднесли тебе аж сюди. Цей рибалка впіймав тебе у свою сіть і витягнув з води. Доторкнувшись до тебе, він збожеволів від екстатичної любові до Крішни. Ми ходили й шукали тебе цілу ніч, а після розповіді цього рибалки прийшли сюди і знайшли тебе. Вдаючи зомлілого, ти споглядав вріндаванські розваги, але коли ми побачили, що ти непритомний, ми ледь не сконали. Однак, коли ми стали повторювати святе ім'я Крішни, ти наполовину отямився, і ми всі слухали твою схожу на марення мову. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: «Мені приснилось, що я потрапив до Вріндавана, і там побачив, як Господь Крішна влаштовує танець раса з усіма гопі. Порозважавшись у воді, Крішна насолодився вечерею в лісі. Мабуть, надивившись на це, я говорив як божевільний». Сваруп Дамодар Госвамі попрохав Господа Шрі Чайтанью Магапрабгу омитися в морі і тоді з великою радістю відвів назад додому. Отже, я розповів про те, як Господь Шрі Чайтанья Магапрабгу впав у океан. Кожен, хто слухає цю історію, неодмінно досягне притулку біля лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабгу. сто двадцять один. Шрі Рупа Рагуната Паде Джара Аш Чайтанья Чарітамріта Коге Кришна Дас. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Ант'я-ліли вісімнадцятої глави, що описує те, як Шрі Чайтанья Магапрабгу впав у море.